Привіт! Якщо ти дівчина, тобі подобаються хлопці з бородою, а в тебе хлопець без бороди, який голиться, але тобі хочеться зробити натяк. Натяк можна зробити у вигляді подарунку. Подарунок для бороданя. Ось. Я підібрав класний бренд. Це від бренду Proraso. Це Італія, хороше виробництво, дуже приємна ароматна косметика. І в них є готове рішення бокс. Зараз ми детально оглянемо, зробимо огляд. Я одразу покажу, що, що, для чого. Тут два предмети. Тут два предмети. Це, до речі, дерево спецій. Хто знає, як звучить Black Afgano, ось в такому ароматі ця косметика. Вона дуже схожа. Тут два предмети. Тут бальзам для бороди і шампунь для бороди. І шампунь для бороди. Зараз я дістану. Ось, будь ласка, два предмети. В чому перевага? В тому, що якщо тільки хлопець заводить бороду, в нього можуть бути неприємні відчуття. Зуд, почервоніння, свербіж. І з цим всім справиться ось такий бальзам. Я його, до речі, сам періодично можу використовувати, хоча давно з бородою, але бувають різні такі неприємності. Тому ось таке рішення. Дуже приємна ароматна косметика. Тобто тут навіть не треба змивати, він просто наноситься, цей бальзам, на бороду, і він прибирає різні такі ось неприємні відчуття, зуд, почервоніння, свербіж. Це все може бути. Може бути, особливо, якщо тільки борода почне відростати. І шампунь для бороди. Шампунь для бороди, він, це як і для волосся, тобто це догляд. Він освіжає бороду, очищає бороду, робить волосся слухняним. Ось таке, такий варіант є до вашої уваги. Тобто приємний чоловічий аромат, аромат дерева. У нас, до речі, ось цього аромату є одеколон. Ну, дуже часто його вибирають, він дуже популярний, справді приємний. Тобто мені особисто теж подобається. Є ось такий в нас варіант до вашої уваги. Ось. І я вам зараз хочу показати а, для хлопця, який вже давно з бородою. Тут є інше рішення. Це, до речі, у нас аромат, аромат лайм. Теж приємний такий, хто любить такі ось аромати цитруси, він також сподобається. Мені подобається лайм особисто. Так, зараз ми дістаємо. Значить, тут вже два предмети. Тут шампунь для бороди і тут олія для бороди. Ось уже коли, якщо давно там хлопець з бородою, то йому краще все-таки олія. Тому що це вже такий догляд комплексний. Тобто олія від сухості, від, ем, якщо ламке волосся. Тобто в цілому це догляд, тобто щоб була більш природньою, приємною борода, слухняною, щоб вона не кололась. Так, ось, до речі, також лайфхак, якщо колиться хлопець, то можна ось йому олію таку. І вона ароматна, тобто вона буде зберігати приємний аромат. Ось це вже, я ж кажу, це вже для досвідчених бороданів більше, на мою думку.
І знову ж таки шампунь для бороди. Так само він очищає, освіжає бороду. Ось, ну це ви розумієте, що таке шампунь для волосся, те ж саме це шампунь для бороди. Звичайно, це ще не все, що ми можемо запропонувати. Якщо в цілому потрібні подарунки для хлопця, ви можете звернутися в наш магазин. Ми, до речі, у нас є фізичний магазин, місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, це Олімпійський другий поверх. Там можна по аромату підібрати, по вашим запитам, є різні бренди. Можливо, окремо якийсь бокс ми можемо запропонувати. Ось. І також у нас є онлайн, у нас є Інстаграм, у нас є сайт men essence крапка com крапка ua. Під відео я залишу наші контакти. Ви можете там ознайомитись, подивитись, що в нас є. Ось, і одразу придбати у нас потрібний вам варіант. Тому дякую за увагу, гарного дня, до побачення.